Солдати з Північної Кореї проходять підготовку в Росії і можуть бути направлені на фронт в Україні до кінця року. Це повідомляє Вашингтон Пост. Кім Чен Ин відправив на навчання кілька тисяч солдатів, які зараз вивчають обстановку на полі бою, так пише видання. Таким чином, КНДР демонструє Путіну свою підтримку в загарбницькій війні. Проте ймовірно, що північно-корейські війська вже воюють в Україні. Минулого тижня стало відомо, що Україна ракетним ударом знищила шістьох офіцерів з Північної Кореї, пише Київпост, посилаючись на джерела в розвідці. Окрім шістьох вбитих північнокорейців, ще трьох було поранено. Видання пише, що офіцери з КНДР прибули на Донеччину для переговорів з російськими колегами. Цього тижня міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хен повідомив, що інформація про загибель північнокорейських військових на Донбасі є, цитую, дуже ймовірною, оскільки в червні цього року Кім Чен Ин та Путін підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство, яке зараз передбачає військову підтримку. І армія КНДР посідає, нагадаю, 36-те місце в щорічному рейтингу міжнародної компанії Global Firepower. За їхніми даними, північно-корейська армія налічує близько 100 тисяч осіб. При тому, що в резерві перебуває 4 мільйони громадян. Більша частина військ розташована в демілітаризованій зоні на кордоні з Південною Кореєю. Північнокорейські війська знадобляться Путіну, оскільки в 25-му році російська армія масштабно поповнюватиметься людським ресурсом, яким здебільшого і воюватиме Росія. Ну ось так вважає військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Тому поява бойових підрозділів навіть без повної штатної комплектації технікою цілком логічна. Також він додав, що військові з КНДР насправді давно перебувають в окупаційних військах, щоправда, в ролі інструкторів.